Я вас вітаю на кухні, хоч зараз я не на кухні, а йду в магазин за продуктами. І ось вирішила зняти вам от таку красу, яскраву осінню палітру. Дуже красиві фрукти, овочі. Але в мене сьогодні інша ціль. Я йду за бюджетною покупкою в магазин. Вирішила сьогодні приготувати повноцінне меню на сім'ю на весь день. Ось я вже в магазині. Тут все є. І овочі, і фрукти, але мені треба дешевше. А дешевше, що в нас тут? 50% скидка на яблука, на картоплю, на моркву і навіть печериці на 50% дешевші. В магазині мені заборонили знімати, тому показую вам чек, що я купила, і зараз покажу продукти, які я купила. По чеку на 92 гривні 47 копійок у мене товар вийшов. Так, дивимося, що тут. Борошно 390 грам, 5,42. Я переміряла 12 ложок. Це йогурт. Хотіла сметану, але йогурт дешевший. Він десь 14 гривень. А ну, скільки тут, подивимося зараз. Йогурт 14,90 мінус 45 копійок скидка по карточці. Так, тепер капуста. На капусту зважила і наклеїла зверху. Цінник десь немає. А ну що тут в чеку? Подивимося зараз. 3,56 мінус 11 копійок скидка по карточці. 3,45. Цибуля без скидки, тому 8,28, кілограм по 30 гривень. І мінус 25 копійок по карточці, 8,03. Далі в мене рис круглозернистий на 14,67. І морква 50% скидка, 17,08, мінус 50%. Також яблука. Яблука не війшли в цей чек, тому окремо в другому чеку вони. І ось печериці, теж 50% скидка. Подивилася, такі вони наче тугенькі. Ну, от. І батон купила 30% теж скидка. Так, по чому тут він? О, капуста. Ось де капуста, чек з капусти. Так, ну добре. Не загубився. <laughs> Є.
Так, а батон коштує скільки? Зараз ми подивимося. 18,90 мінус 30%. Ще взяла жир свинячий 29,85. Теж в іншому чеку. І того у мене весь товар затягнув на 126 гривень і 12 копійок. Подивимося, що тут у нас, яка тут картопля, 50% скидка. Чи є сенс купувати таку картоплю, чи зразу не така вона й дорога, може зразу купити нормальну картоплю і не цю 50% скидку. А ну, що тут у нас? Ой, гнилувата. Ну, добре, зріжу. А може, їй вигідно. О, дивіться, яка здоровенна. Таку картоплину почистить і кастрюлю супу зварити можна. В планах у мене на ці продукти прожить сім'єю 2 дні. Як ви думаєте, зможу? Ні? Ну, будемо експериментувати. Так, що тут іще у мене є? Ага, морква. Морква дорога зараз, але ж от така, дивіться, 50% скидка. Ну що, морква нормальна, не гнила. Якась шматочок, якась отака покручена. Ну і нічого. Я її помию, почищу і буду використовувати. Якщо всі продукти в мене затягнули на 126 гривень, то на один день це 63 гривні. Ну, я думаю, це нормально. Я буду готувати і підраховувати, скільки сніданок обійшовся, скільки обід і скільки вечеря. Готувати буду на сім'ю з 4 осіб. Готую сніданок. На сніданок у мене оладки з яблук. Оці яблука 50% скидка на 3,81. Ну, не дуже такі гарні, але що ви хочете, 50% скидка. Але не гнилі вони. Трошки десь прив'ялі, придавлені, перестиглі. Яблука помила і почистила, шкірку почистила, видалила серцевинку. Я не викидаю, буду використовувати. Моя сестра взагалі їх сушить і використовує в чай, в компот, в десерти. От такі яблука. Бачите, ну нормальні яблука. Що ви хочете за таку ціну?
Те, що мені не подобалося, я позрізала, а яблука буду використовувати, буду терти на крупну тертушку. От натерла, додаю до яблук трошки солі, цукру не додаю, так як я його і не купувала взагалі, яблука дуже солодкі. До яблучної маси додаю трошки менше, ніж пів чайної ложки соди. Перемішую соду з яблуками і додаю 3 повні столові ложки борошна. Все ретельно перемішую і відставляю хвилин на 15-20, нехай постоїть, набухне борошно. Розігріту сковорідку змащую шматочком здору і викладаю ложкою оладки на сковорідку. Підсмажую з однієї сторони, перевертаю, але дуже погано перевертаються, дуже живі вони. Треба додати іще ложку борошна. Додаю ложку борошна, перемішую і знову смажу оладки. О, тепер перевертаються без проблеми. Дивіться, які гарненькі. Оладки посмажила, але треба до них ще чай. А чай, о, дуже дорогий, тому будемо готувати самі чай. Біля будинку росте шипшина. Ну, я й вирішила, чому не скористатися. Такі яскраві, вітамінні ягідки. Ну, нарву трошки. Отаку от, дивіться, жменьку нарвала ягід, ягоди помила і відправила в кастрюльку з киплячою водою. Також сюди додаю шкурки від яблук. Кип'ячу декілька хвилин і відставляю, накриваю, нехай настоїться. Ну що, будемо куштувати? Оладки поливаю йогуртом замість сметани, а йогурт не гірший за сметану. Ну, правда, трошки рідкуватий, але нічого, це смачно все рівно. А ще коли підрахувала, скільки мені обійшовся цей сніданок, ну скажіть мені, за 12-13 гривень де ви поснідаєте? А вдома можна поснідати за такі гроші, якщо не лінуватись. Скуштуємо, що тут у нас. Які ніжні, смачні, солодкі. А компот теж дуже смачний. Ви знаєте, нічого не треба і цукру не треба. Це смачно. Спробуйте приготувати такий сніданок, не пожалкуєте. Обід і вечерю я вам покажу в інших відео. Готуйте разом зі мною, заходьте на мій канал, підписуйтесь, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові!